Спілкувалися ми з вами на початку цього року якраз з приводу ось цього законопроекту про демобілізацію. І, на жаль, зараз ми маємо таку інформацію перед початком спілкування, якраз наводили, що його досі немає. Які перспективи?
Ну, насправді законопроекти про демобілізацію є. Перший був поданий мною ще в березні минулого року. Немає урядового законопроекту про демобілізацію, який вони обіцяли. Цього його дійсно немає. Перспективи, чесно кажучи, тоді ще в квітні місяці, коли приймався мобілізаційний закон, і в останню мить з нього прибрали терміни служби і казали, що ну ми внесемо, але пізніше. Я одразу казав, що це брехня, ніякого сенсу в цьому не було. Якщо є мінімальне бажання прийняти терміни служби, їх можна було прийняти тоді, ставити будь-які там запобіжники, не знаю, все що завгодно, але це все було прибрано. Нагадаю, до речі, що прибрано буквально з невеликою, там 227, здається, голосів вони набрали на «Слуги народу» разом з ОПЗЖ, щоб це прибрати. Тому одразу було зрозуміло, що вони просто не збираються вирішувати це питання. Тому я абсолютно не здивований, що уряд так і не вносить цей законопроект, і очевидно, що вносити його не збирається.
Але ж обіцяли начебто до жовтня його розробити.
Якщо було б бажання, якщо було б бажання, я завершу думку, в народних депутатів, то, повторюсь, в Верховній Раді близько десятка законопроектів про терміни служби і після них демобілізацію. Перші там декілька від мене, є інші колеги, які повносили відповідні законопроекти. Знов таки, при мінімальному бажанні їх можна було б розглядати, але їх навіть не розглядають на комітеті з нацбезпеки і оборони.
От, до речі, якраз у комітеті заявили, що визначення цих термінів служби, вони не вирішать проблему з демобілізацією. Чому так?
Ну, я не знаю, що вони заявили. Що значить не вирішать? Це і є вирішення. Якщо встановлюється термін служби, там, наприклад, там 24 чи 36 місяців, як було в урядовому, і в останньому мить прибрали, то після 36 місяців служби людина отримує право на демобілізацію. Я не розумію, що вони мають на увазі, чому воно не вирішить. Все воно вирішить. Просто треба встановити, люди мають знати чітко, скільки їм служити. Слухайте, навіть ув'язнений знає, скільки йому знаходитись в ув'язненні. Ну, а українські військові не знають. Вхід є, виходу немає. Чим це мотивує їх? Яким чином? Яким чином це посилює мобілізацію? Очевидно, що одна з головних причин для тих, хто боїться мобілізації і уникає, і ухиляється від неї всіми способами, це відсутність термінів служби. Да, також очевидно, що є люди, які там при будь-яких термінах служби не хочуть служити, і будуть там краще плити через тису, відкупати, ще щось робити. Але є люди, які готові були б йти служити, якщо б вони хоча б знали свої якісь горизонти. А цього ніхто не знає.
От, до речі, про суспільний запит, знов-таки про законопроект про демобілізацію, чіткі терміни служби. Хочеться вашу думку почути з приводу ситуації з Гнєзділовим. І от чи дійсно цей вчинок, ну, який він зробив публічно, фактично, матиме якісь, ну, окрім значного резонансу, якусь дію або більше наслідки?
Дивіться, ну я не знаю пана Гнєзділова особисто, але ну, людина 5 років воювала і перед тим. І мені здається, що він дуже чітко аргументує, що він робить. Я абсолютно нікого не закликаю йти в СЗЧ, це точно не шлях. Але те, що до цього треба привернути увагу, що просто ігнорувати цю тему не вийде, ну я про це казав давно. І, на жаль, є багато військовослужбовців, не таких, як Гнєзділов, які публічно ні про що не кажуть, а просто мовчки йдуть в СЗЧ. У нас величезна проблема з СЗЧ. Знову таки, я розумію, що не всі йдуть в СЗЧ, тому що немає термінів служби. Деякі просто йдуть в СЗЧ. Але є ті, які просто реально виснажені. І ми робимо з людей, ну я знаю особисто людей, до нас, в мене працює гаряча лінія для військових і членів їхніх родин. До нас звертаються люди, ну справжні герої, пішли добровольцями, воювали по там 1,5, 2, 2,5 роки. Але далі говорять, ну я більше не можу. І я, тому що я не знаю, коли це завершиться, ну я все, психологічне виснаження і так далі. І ще не забувайте, що навіть відпустку, це всього лише рік тому мені вдалося добитися закону про відпустку в 30 днів військових. До того частина військових взагалі не було відпустки, уявіть собі, це ще й... а в частини було 10 днів. Ну, зараз 30, ну це хоч щось. Ну тоді, ну треба хоча б, не знаю, розглядати питання, може, якоїсь окремої відпустки на декількамісячної для тих, хто відслужив там, я не знаю.
От я якраз хотіла спитати, можливо, якісь великі відпустки можуть бути якоюсь альтернативою?
Може, але ну це треба хоч якась дискусія. А дискусію цю треба провести на комітеті з нацбезпеки і оборони. А він просто не розглядає ці законопроекти. Вони просто для нього не існують. Вони лежать в Верховній Раді просто під сукном, як говорять, і власне на цьому все. А проблема наростає і з кожним днем буде наростати, тому що при всій там повазі ми говоримо, це наші сталеві люди, але навіть метал втомлюється.
Ще одне питання наостанок, буквально 30 секунд. От все ж таки, як на вашу думку, у випадку визначення чітких термінів служби, зменшиться кількість СЗЧ або ні?
Однозначно, зменшиться кількість СЗЧ, покращиться мобілізація і, до речі, далеко не всі підуть на демобілізацію. Багато хто залишиться служити після цих термінів. Але українці, вони козаки, а не кріпаки. Їм важливо знати, що в них є воля.
Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».
Дякую.
Ну і говорили ось про ситуацію, яка зараз відбувається з законопроектом про демобілізацію.